Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головне управління розвідки Міністерства оборони України розповідає, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації зараз шукає в Москві та інших російських містах колишніх громадян України, щоб звинуватити їх у диверсіях і шпигунстві на користь української держави. Тобто відбувається те, що можна було спрогнозувати навіть не з перших днів після великого нападу Володимира Путіна на Україну двадцять четвертого лютого, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Кожний громадянин України, який знаходиться на території Російської Федерації, перетворюється на заручника путінського режиму. А тепер можна додати, що й кожний колишній громадянин України. Ми пам'ятаємо про те, як шукали диверсантів і шпигунів на окупованих територіях України, у Криму і в Донецькій та Луганській областях. Зараз, звичайно ж, перейшли на саму територію Російської Федерації, тому що російські збройні сили не можуть досягти поставлених Володимиром Путіним цілей, тому що серед російських громадян залишаються ті, хто виступає проти війни, тому що з кожним днем так званої спеціальної операції Путіна проти української держави виникають питання щодо доцільності цих дій російського правителя та наслідків цих дій для усього російського суспільства.
Природных пожаров в Рязанской области.
Ще один місяць, ще один, і цих питань буде більше, і буде більше незадоволених. А таким чином, і ми це знову-таки прекрасно знаємо за практиками Сталінського Радянського Союзу, потрібно шукати шпигунів і диверсантів. Потрібно переконувати населення в тому, що всі проблеми країни не від некомпетентності і злочинності влади, а від того, як себе поводять сусідні держави, від того, що вони надсилають на російську територію тих, хто хоче, щоб спокійного життя у росіян не було. Потрібно всюди шукати ворогів. Колективний Захід – ворог, Сполучені Штати – ворог, Україна – ворог, Балтійські країни – ворог. Ну і, звичайно, найбільш небезпечним є внутрішній ворог, який тільки прикидається другом. Таким чином, є абсолютно логічним, що пошук йде навіть не серед українських громадян, а серед тих, хто колись був громадянами України. Ось вони спеціально отримали наше громадянство. Ось вони десь чекали моменту, поки зможуть організовувати диверсії і шпигувати на користь ворожої нам держави. Це все, чесно кажучи, нагадує середньовіччя, коли у середньовічних Іспанії чи Португалії до юдеїв приходили із вимогами прийняти хрещення, і багато хто погоджувався, то найбільш підозрілими ставали саме нові християни. І інквізиція намагалася переконати і їх, і всіх інших, що ці люди насправді прийняли хрещення, не збираючись ставати християнами, що вони продовжують практикувати юдейські релігійні практики та ба більше, роблять якісь заколоти проти справжнього християнського населення. І так на багаттях згоріли тисячі людей. Але влада відчувала себе абсолютно комфортно в цій атмосфері пошуку єретиків та шпигуноманії. І от російська влада також скочується у середньовіччя, у справжнісіньке середньовіччя із багаттями для єретиків. А давайте ми пошукаємо серед колишніх громадян України тих, хто точно може бути пов'язаний з українськими спецслужбами, тих, хто зізнається у підготовці терористичних та диверсійних актів. І таким чином зможемо пояснити, чому потрібно посилювати можливості російських спецслужб, чому треба довіряти президенту Росії Володимиру Путіну, коли він бере курс на знищення української держави, тому що без знищення української держави не буде нам, росіянам, спокою, тому що вона буде засилати шпигунів і диверсантів.
Погодных условий в ряде регионов европейской части
А навіть якщо ми зробимо все, щоб не засилали, так серед колишніх українських громадян, які вже тут живуть, в Росії, знайдуться терористи і шпигуни. І ось якщо в такій божевільній атмосфері існує ціла країна, то, звичайно, у її влади з'являються нові можливості для продовження агресивних війн, чого і бажає насправді Володимир Путін.
Твердо и всеми средствами.
І це і є мета російських чекістів, які зараз займаються пошуками людей, що й не уявляють собі, що вони от вже сьогодні стають заручниками цих агресивних бажань і планів російського режиму. І тоді виникає питання, а хто ж насправді терорист? Дякую, друзі. Залишайтеся з нами.